Російська армія і бойовики знищили близько 5,5 тисяч житлових будинків у Донецькій області. Рятувальники активно проводять відновлювальні роботи на звільнених територіях. На Донеччині газопостачання відновили у 180 населених пунктах. Підключили газ і у 60 містах і селах Луганщини. Триває евакуація населення. На схід відправилися 30 рятувальників на 6 машинах. Вони доставлять гуманітарку, а також вивезуть людей з небезпечних територій. Там, де бої припинилися, працюють піротехніки.
Тільки за вчорашній день піротехніками загалом було обстежено 4 гектари територій в районі міст Слов'янськ, Краматорськ, селищах Побєда, Добропілля та Добропільському районі. При цьому виявлено та вилучено 95 одиниць боєприпасів. Зокрема, у місті Краматорськ на території садового кооперативу було виявлено бойовий елемент від касетного реактивного снаряду установки залпового вогню «Смерч». Здійснені заходи щодо його вилучення та знешкодження.